Чи бувало в вашій практиці таке, що от людина, наприклад, протягом роботи, да, в одній і тій же компанії змінила цінності і взагалі по результатам поліграфу там було все добре, да, але так буває, складаються ситуації, коли, наприклад, людину починають шантажувати. Ну, зрозуміло, що це людина, яка має доступ до якоїсь конфіденційної інформації, да, ну, ми не будемо по посадах зараз, просто це не для всіх, да, і вона зливає інформацію навіть для того, щоб, ну, наприклад, спасти, там, допомогти своїй сім'ї, да, або інше. Ну, чи можливо так взагалі, чи ні? Ну, що людина от зміни своєї установи під впливом, да, психологічного, ну, або не психологічного тиску.
Дивіться, да, є такий, це вже заїжджена фраза серед співробітників Служби безпеки, спеціалістів, да? Є такий Дональд Керси, це такий фахівець Сполучених Штатів Америки, який в 50-х роках сформував теорію, ну це не теорія, це таку концепцію трикутник шахрайства.
Мгм.
Про що він говорить? Ну, це наша природа. Трикутник, да? Перше, коли у людині є доступ до якогось ресурсу, неважливо, гроші, готівка, безготівка, товаро-матеріальні цінності, там паливо, там склад, ну, все, що має там інформація, яка також має цінність, та, там інтелектуальна власність, таке інше.
Мгм. Інформація. Так.
Якщо він є до нього доступ і він безконтрольний, от безконтрольний, немає якихось бар'єрів, да? І в нього є якісь, скажімо так, житейські от обставини, які заставляють його щось робити.
Мгм.
Великі кредити, там жінка каже, що мало грошей, давай більше, або там розбило будинок, потрібен новий, або хтось захворів, або потрібна срочна якась операція, і потрібні якісь, ну, гроші, да, от тут і зараз, знаєте, як зранку дзвонять: алло, там тетя Вера, там случилось, нужна сегодня операция в час дня, вот сейчас 10, нужны срочно деньги, срочно деньги.
Мгм.
А это звонит кассиру какого-то банка, а он сидит на кассе пересчета, где средний остаток 5 миллионов гривен. А на операцию надо 250 тысяч гривен. И если вы не привезете в 15:00, то неизвестно, как будет дальше. У человека просто, ну, и это перше, є доступ, друге, доступ і безконтрольний.
Мгм.
Доступ може бути контрольний, там безконтрольний, це лучша ситуація. Друге, це якісь обставини, які на неї давлять, да? Тобто це може бути якийсь борг азартний, карточний, ну, будь-які інші, або там якісь обов'язки серед бізнесменів, там, будь-що.
Мгм.
Да?
Ну, да, да.
І третє – це самовиправдання. З цим третім пунктом в нашій країні все гаразд. Тут самовиправдання знайти можна отак. Тут то куди не плюнь, везде тільки відкрий Telegram, там можна кожен день, те, що вони роблять, а мені що не можна. І коли оці три речі об'єднуються в один момент, Все, в цей момент людина розуміє, що вона здатна зробити ризикову дію.
Мгм.
Вона бере, тобто якщо цю касу ніхто не рахував 3 місяці, все писали в журнальчики, що рахували, ніхто нічого не рахував, просто підробляли.
Угу.
Вона бере з каси 250, виходить, ну там порушує всі можливі, неможливі вимоги, як повинно працювати, виходить на вулицю, відправляє ці гроші, через якийсь час все це виявляють, говорять, як же ж так, а вона потім розповідає цю ситуацію, ну отак, і все, але вона вже свою дію зробила.
Угу. Ні, ну безумовно, да.
У нас був такий кейс цікавий, там в одному великому металургійному виробництві, це ще до війни було, да, активною. Перевірка була одна із не факторів, а один із варіантів, да, це при переміщенні з одного підрозділу в інше. Так ось мотив, причина, чому людина приходить з одного в іншого, він каже, я втомився, говорить, красти, я не хочу цим займатися, мене, говорить, змушують, а я не хочу.
А.
Переведіть мене туди, де не буду, я буду займатися реальною роботою, а не цим, що мене вимагають. І він так <laughs> наполегливо це говорив, там в причині переводу було, ну, такий абзац написаний. Да?
Угу.
Тому таке теж буває. Буває також, що ви перевіряєте людину, з нею все ок. З нею все прекрасно на момент проходження поліграфу, все окей. Але попадає в якусь компанію, якийсь підрозділ, де зовсім все по-іншому. Проходить якийсь час, і людина починає цим займатися.